Сказати чесно, що я про тебе думаю. Я тебе зневажаю. Маючи всі шанси бути хорошим, щасливим і корисним, ти ледачий, зіпсутий і нікчемний. Отак егоїсти люблять говорити про себе. Так, ти егоїст, який має гроші, владу, талант і здоров'я. Маючи всі шанси, ти вмієш тільки ледарювати. І не соромно тобі за такі руки? Вони ніколи не знали важкої праці. І цей перстень жалюгідний. Я тобі співчуваю. І навіть дуже. Але вважаю, ти кепсько тримаєшся. Ні. Мене поважатимуть, навіть якщо не буде любові.